Мій чоловік обирає мій макіяж. Я висипала в дві миски багато своєї косметики, різної абсолютно, і він буде на кожному етапі макіяжу обирати продукт, яким я буду це робити. Обери мені, будь ласка, тональний.
Тір-тір, кушон. Це тональний.
А тепер мені потрібен консилер.
Під очима, так? А можна підсказку хоч? Це.
Окей, замість консилера ми кладемо тон під очі.
Тепер мені потрібно чимось намалювати брови.
Скоріш за все, що це буде якийсь карандашик. Я думаю, що це він. Black Carbon.
Це подводка, якщо що. Ну, якщо сильно не надавлювати, то в принципі реально намалювати нормальні брови. Тепер мені потрібно зробити скули.
Шукаємо щось коричневого кольору. Це що? Це піде як коричневий колір? Думаю, піде.
Спасибо, дура.
Ну, блиском для губ я ще скули не робила, але по фіналу, до речі, нормально розтушувалася і нормально виглядає.
Тепер мені потрібні румяна.
Румяна, я знаю, що це таке. У нас є цілих чотири. Колір. Колір я хочу, щоб був такий м'яко рожевий.
О, гарний. Хайлайтер.
Це хайлайтер.
Добре, хай це буде хайлайтер. Тепер мені треба припудритись. Молодець.
Да, це пудра. Це easy.
Колір тіней.
О, хочу ярко-червоний колір. Оцей.
Продукти для губ.
Easy. Бо тут у мене є підсказка. Мальовані губки.
А який саме колір?
Беремо під колір тіней червону помаду.
Ну що, як тобі макіяж?
Дуже гарний.